У 2015-му минає 26 років, відколи закінчилася війна в Афганістані. Її луна досі вчувається військовим, які десятиліття тому виконували так звану миротворчу місію. Про це воїни-інтернаціоналісти розповіли черкаським студентам. З нагоди річниці виведення радянського контингенту з Афгану вони зустрілися із учнями будівельного ліцею у обласному центрі. Спілкування відбулося під гаслом «Час вибрав нас».
Ветеранів Афганістану тут зустрічають оплесками. Для учнів будівельного ліцею, яким від 15 до 20 років, ці мужні чоловіки – герої. З 1970 по 1989 вони виконували інтернаціональний обов'язок в країні Центральної Азії і гинули на чужій війні. Щоб ті події молоді стали зрозумілішими, демонструють документальне відео.
Не обнять теплых плеч, когда в оазисы Джелалабада, свалившись на крыло, тюльпан наш падал.
«Час вибрав нас». Воїни-інтернаціоналісти розповіли свої історії перебування в Афганістані, заспівали авторських пісень про життя на війні, про мир, відданість, дружбу. Пригадали, що саме з Черкащини стартував афганський рух у колишньому Радянському Союзі, та гостро висловились проти будь-якої війни.
Это будет против всех войн, которые устраивает крупный капитал, крупная политика, прикрываясь так называемыми государственными интересами, которые идут вразрез с человеческими судьбами.
Присутні пригадали імена тих, хто загинув на чужих фронтах, та бійців, які виборюють незалежність і цілісність України сьогодні. Їх вшанували хвилиною мовчання.
Вспоминать эти дни, понимаете, которые мы прошли в горнило афганской войны, очень тяжело. Мы, ребята афганцы, у нас спаянный коллектив, дружба. Боевая дружба, не просто так, вот мы все братья.
Як пояснили організатори заходу, зустріч провели, щоб підтримати в учнів патріотичні почуття, виховати повагу та шанобливе ставлення до захисників вітчизни, а також любов до України.
За нами погоня, мы в мыле, как кони, да кто ж нас догонит? Не ноги ходули, еще эти пули, но духом мы взули.
Лідія Меланіч, Анатолій Усіков, Черкаська служба новин.